Всім привіт, мене звати Дмитро Свічкар, я технічний директор порталу Gosta Media. Сьогодні у нас таке імпровізоване інтерв'ю з нашим розробником Олександром Дробахіним. Саша, привіт. Вже дуже скоро буде таке велике оновлення, все оптимізацію порталу, яку ми зробили. Тому ми починаємо. Тож, Саша, на якому етапі зараз взагалі портал Gosta, які в нього показники зараз по S E O? Якщо можна, давай відкриємо аналітику та подивимося.
Так, ну зараз у нас сайт у стадії активного зростання. Ми насправді доволі молодий проєкт, але за цей рік ми проробили дуже багато роботи. Враховуючи, з чого почали. Почали фактично з нуля підписників, переглядів. Ось, як ми можемо бачити на екрані, на даний момент ми маємо показники за останній місяць близько дванадцяти-тринадцяти тисяч переглядів. Тобто це були фактично заходи лише із S E O, а лише з Google пошуку.
Нова та чиста індивідуальна тема Gosta в адмінці, во фронтенді. Ти можеш розказати детальніше, що це, як це виглядає?
Так, так, звісно. А коли ми тільки запускали проєкт, це все було так доволі швидко, і в нас було мало часу, і ми вирішили піти таким шляхом, щоб взяти платну тему, яка була куплена в маркеті тем WordPress. Але цього у нас виявилось дуже багато проблем, і одна з яких, що сайт був надзвичайно дуже важкий та довгий, він завантажувався щось близько десяти секунд. На той час ми змогли доволі радикально пришвидшити сайт, але фактично у коді залишилося дуже багато всього.
Можемо показати те, що залишилось?
Да, да, ми, ну, стару версію вона мається, і ми можемо подивитися. А, зараз відкриється код, тобто якщо ми відкриємо основну частину, то ми будемо бачити дуже багато всяких скриптів підключаються, тобто які не використовуються, але вони їх не можна відключити.
Чи ми можемо подивитися швидкість сайту?
Ось такі показники. Мінімум дві шість секунди потрібно чекати перед тим, як побачити хоча б щось на сайті. Чи, мабуть, чотири секунд, щоб бачити вже плюс-мінус все на екрані. Тобто, фактично, у нас на старому сайті дуже мало контенту на головній сторінці, а при цьому коду у нас просто безліч. І для того, щоб підписати, грубо кажучи, дуже просту конструкцію, тобто вкладено, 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 тобто використовується дуже багато коду. В десять разів можна зменшити, а ефект буде той же.
Ну і тоді давай повернемося до питання. Ти можеш показати нову тему Gosta, як вона виглядає в адмінці, як вона виглядає в фронтенді?
Да, от так виглядає у нас стара версія, тобто це просто верхня плашка з хедером, перелік статей, тут трохи опису і потім іде футер. А нова версія виглядає ось таким чином, тобто тут більш структуровано, ми маємо свіжіші статті, розподіл популярні, вибір редакції. Функція прогноз погоди у нас буде, можемо подивитися швидкість сайту, порівняти з старим сайтом. Так, зараз показники дев'яносто сім від Google, півтори секунди і дві-чотири секунди максимум. При тому, що це, мабуть, півтори секунди, це, мабуть, трохи і забагато. Я думаю, близько одної і двох секунд буде фінальний результат.
Саш, наступне питання про швидкість сайту. Це одна з вимог Google. А що саме було зроблено, якщо така швидкість сайту зараз?
Ну, насправді, у нас викликів було не лише зробити швидкий сайт, оскільки ми, в принципі, і на старій версії добилися непоганих показників, так скажемо, дійшли до тієї планки, що це вже не заважає S E O. Але в нас був е, виклик більш складний, оскільки у сайта все, все більше переглядів, все, все більше людей заходить, навантаження на сайт постійно буде зростати. Найголовніше було зробити так, щоб сайт окреме відкривання окремої сторінки, окремою людиною робило як можна менше навантаження. Досягли ми це за рахунок того, що оптимізували код, тобто сам код став менший, стилі, які використовувались для візуального відтворення сайту, щоб не було зайвих стилів. Тобто, якщо те, що використовується на цій сторінці, завантажується на цій, те, що на іншій, на іншій. Тобто, не як на старому сайті, простіше кажучи, на одній сторінці завантажується все одразу, а використовується тільки те, що є. Окрім цього, ми зробили так, що фото підвантажується по факту lazy loading ми а, зробили. А, і зробили так, що, щоб мінімізувати кількість запросів, плюс ці всі іконочки, які ми бачимо в хедері, вони у стандартному варіанті одна іконочка – це один запит до бази даних. А зараз це S V G, який зроблений спрайтом, підвантажується одразу і не має окремого запросу. На даний момент для того, щоб завантажився сайт, всього-навсього дванадцять запросів. Тобто перше – це підключення, потім шрифти, дві фотографії, додаткові стилі, скрипти, три іконочки і фавікон. Все. Тобто більш нічого не завантажується. Так само і на сторінках самих постів. Завантажуються не всі фото, які можуть бути в цьому пості, і не вся інформація, яка буде потім, а лише те, що користувач побачить одразу. Таким чином, спочатку завантажуються ті, тільки ті стилі, які а, зверху сайту знаходяться, а ті, що внизу сайту, вони завантажуються в останню чергу. Також ми позбулися бібліотеки jQuery. Це вже такий архаїзм, але вона на сьогоднішній день а, усюди. Тобто ми переписали скрипти таким чином, щоб не використовувати цю бібліотеку, оскільки вона сама по собі важить доволі багато.
Так, наступне питання стосовно структури поста і мікророзмітки. Тобто у нас зараз мікророзмітка створюється автоматично, і вона створюється для всього, да? І для відео, і для фото, і для еф ей кю секції.
Так, ну тобто всі вимоги, які є у Google Search Console, ми автоматизували, щоб більша частина з цього відтворювалася автоматично при створенні посту.
Я пам'ятаю, що в іншому нашому проєкті ми робили це руками для кожного еф ей кю і для кожного поста взагалі.
Ми зробили невеличкий такий плагін, ну тобто це доволі швидко в роботі. І з іншого, це в нас ставлена структура сторінки, і тепер весь пост він у тегі article, і цей тег article а, позначений як а, мікророзміткою, як рекомендує Google.
А ми можемо ще перевірити будь-яку сторінку через валідатор, щоб показати?
Так, звісно, зараз відкрию. Ось ми бачимо article з його параметрами.
Я бачу, да, хлібні крошки, відео і такі.
І у самому article а, там же ж відображається інформація про автора, про дату публікації, патент. Тобто, вони, як так скажемо, article – це вкладений мікророзмітка, в яку входять інші.
Далі, повноцінний пошук по сайту. У нас була така проблема, що ми так і не змогли реалізувати пошук по сайту на минулій версії. Як ми зробили це зараз?
В минулій версії там були обмеження, я вже не пам'ятаю, якісь у нас технічні проблеми з цим сталися, і ми, ну, фактично до цього і не поверталися. Да, зараз він, якщо ми нажимаємо в правому верхньому кутку на цю іконочку, у нас з'являється ось таке віконечко, в якому ми можемо написати будь-який запит. Ми можемо пошукати цю статтю, наприклад, і напишемо, написали Велик, ну і знайшло Великдень.
Сторінка з авторами. Ми знаємо, що Google зараз дуже суворо відноситься до авторів, до контенту, який створюють автори. Для кожного автора має бути своя біографія, своя сторінка, мікророзмітка також.
Так, ми фактично вказуємо, тут ми на сторінці бачимо позначено автор, і цей же автор, він відображений в мікророзмітці article, він там вказаний. Потім ми переходимо на сторінку самого автора і бачимо його фото, ім'я, опис. Тобто Google буде чітко розуміти, який автор, які статті писав, і якщо ми в подальшому будемо від цього, від імені цього автора виставляти статтю, то Google зрозуміє, що це автор не новачок, і він буде знати, що це людина як експерт на певних темах.
А ми бачимо, що тенденція Google саме про експертність авторів, і в майбутньому частіше будемо зустрічати, що автори повинні мати якусь історію своїх публікацій, яка буде підтверджена Google. І саме така структура буде якраз підтверджувати їх експертність. Давай поговоримо про наступне питання – сторінка тегів і пошук по тегам.
Ми ще на старій версії сайту ми вирішили до кожної статті додавати теги, щоб не робити мільйон категорій, і щоб з цих тегів таким користувачам було зручно знаходити якусь інформацію. Тепер у нас з'явилася сторінка усіх тегів, зручно можна і швидко робити пошук. Тобто є оголошення усі по буквам, і внизу, як в алфавітному порядку, нажимаємо на букву А, то підсвічується теги на букву А. Або ми можемо у пошуку, як пошук по статтях.
І давай ще поговоримо про останнє, але найважливіше, да, це адаптація зображень під розмір, як це впливає на S E O, що було зроблено, і я знаю, що це зайняло найбільше часу.
Так, так, тобто це, здавалося б, доволі проста річ, але якщо це йде річ про те, що п'ятсот-шістсот сторінок, і більшість з них вона вже використовується, і щоб не поламати те, як працює сайт, прийшлось доволі багато роботи провести. Ми вирішили інтегрувати рекомендацію в Google. Ця рекомендація заключається в тому, що потрібно використовувати адаптивні зображення. А адаптивне — це означає, що в залежності від екрану буде завантажуватись потрібна версія зображення. А WordPress цю річ дозволяє робити автоматично, але я не знаю, за яких причин вона не працює. У нас альти були вже і так, фактично ті самі зображення вони вилучають коду, з коду сторінки, створюється їх декілька копій, вони заново перезбираються, до них додається тег мікророзмітки, до них додається тег lazy load, щоб вони завантажувалися по мірі проскролу. Ось таким чином, за рахунок скриптів, кожну сторінку таким чином підлаштовуємо під нові вимоги. А таким чином ми зробили і для відео.
Як зараз наш портал підготовлений до великих навантажень користувачів, які саме підготовчі роботи зроблені, що він може приймати там до тисячі і більше одночасних користувачів.
Ну, ми частково затронули це до того, коли я розказував, що фактично ми мінімізували.
Ну, за, за рахунок коду, да, це раз.
Ну, фактично, це найголовніше. Друге, що це, це кешування. Тобто кешована версія сайту, то є вже підготовлена версія, там, тобто людина зайде, вона отримає один файл і плюс довантажить одне фото там і два-три шрифти. Абсолютний мінімум запитів. Якщо одна людина робить мікронавантаження, то і десять, і сто людей одночасно, якщо зайде на сайт, то це не буде критичним для сайту.
На сьогодні це всі запитання, які ми хотіли обговорити. Наступного разу, я думаю, що ми з тобою будемо вже спілкуватися про платіжну систему вбудовану, будемо спілкуватися про автоматичний спосіб публікації статей. Дуже приємно знати, розуміти, що робота, яка проведена, вона зроблена правильно і дає результат. Далі будуть нові портали, далі будуть нові функції, і будемо робити більше автоматизації для клієнтів. Добре, дякую тобі за це інтерв'ю, дякую тобі за твою роботу. Пока.
Дякую. Да, пока.